Всім привіт, дорогі друзі. Ми продовжуємо досліджувати, що там Трамп і які навколо нього є різні групи, і як він хоче взагалі завершити цю війну. Різні групи важливі для розуміння, адже Трамп, в принципі, приймає часто ситуативні рішення, несистемні, і та група, яка найбільш така серйозна коло нього і впливова наразі, такі рішення і будуть. Різні люди є цікаві коло нього, є, звісно, наші друзі, різні там слони, наприклад, Помпео, який може очолити Пентагон, є ще такі, як Майк Роджерс, який теж може очолити Пентагон. Він, до речі, був головою комітету Збройних сил в Палаті представників і, будучи республіканцем, завжди виступав за підтримку України, голосував і казав, те, що ви тягнете це надзвичайно неправильно і є, ну, некрасива справа. Його, до речі, зараз хоче збити Маск разом зі своїми там дружками, кажучи про те, що Україна чи не на сьогодні свої щупальця запускає в американський deep state республіканського толку. Так, ну, бред різний несуть, будемо дивитися, як там, що буде відбуватися, але якщо Роджерс справді стане на чолі Пентагону, а не Помпео, то це не буде великим розчаруванням, це буде теж гарне для нас рішення. Є ті люди, які не дуже хочуть прекрасних, хороших умов для нас. Наприклад, є Річард Гренелл, який готовий більше жертвувати українськими інтересами, ніж московськими. От, і він теж може бути головою держдепартаменту або очолювати, бути радником національної безпеки по президентові США. Це теж надзвичайно важлива така посада. І що зараз відбувається? Wall Street Journal виставила статтю, де каже про те, що американці серйозно задумуються над тим, аби поставити війну на паузу, Україні не відмовити в НАТО, але дати певний строк, коли Україна не буде вступати в НАТО, наприклад, 20 років. І в той же самий час цю 1300-кілометрову потенційну зону бойових дій будуть патрулювати європейські сили. Мова там, радник один з Трампа каже про те, що це можуть бути британці, поляки, будь-хто, але не американці, нам не треба слати сюди своїх солдат. Це завжди вони про це висловлюються. В принципі, це йде в логіці того, що думають у Трампа. Вони хочуть більше звертати увагу на Азію, туди там під проблем Японії, Тайваню, Китай стримувати хочуть, от туди. А от європейці нехай більше витрачаються. Хоча британці заявляють про те, що вони не можуть Європа повністю тягнути без Америки допомогу Україні, але разом з тим, от на нещодавному з'їзді лідерів Європи багато хто висловлювався, зокрема Макрон, про те, що Європі треба брати відповідальність. Урсула фон дер Ляєн казала про те, що не дивлячись на те, що там Трамп виграв, Макрон взагалі сказав, що Трамп – це справа американців, американці вибрали, це їх право, це демократія, але ми, європейці, маємо думати над тим, як захищати себе і, зокрема, захищати Україну.
Отже, Трамп сьогодні розглядає над різними сценаріями. Він пообіцяв, що він швиденько закінчить цю війну, але в голові, звісно, конкретного його немає. Але разом з тим від нього очікують якихось різких дій. Щодо нас, що нам потрібно? На сьогодні є два варіанти, як, по суті, нас рятують. Перший: нас повністю заводять під парасольку ядерну натівську, і, в принципі, це такий сценарій доволі комфортний для всього світу, для Заходу, і там же ж, якщо там Московія рипнеться, то це взагалі війна зі всім альянсом. Другий: нас все ж таки тимчасово не пускають, нам відкривають ринки, нам дають можливості відновитися повністю і допомагають нам зброєю. Власне, в принципі, на сьогодні, скоріше за все, мова йде про другий варіант. Він дуже дорогий і витрачатися прийде набагато більше всім. От, ну, власне, якщо таку долю обирають, то це вже інше питання. Питання наше, як ми себе маємо в цій ситуації вести. Навіть якщо це підійде до тимчасової заморозки, нам треба працювати з західними партнерами, аби не відпускати санкційний тиск щодо московитів. Нам справді треба вибити максимально реалістичні, практичні гарантії безпеки. І залучення військових і патрулювання їх тут це може бути однією з опцій, лише однією з опцій. Нам треба далі говорити про потребу навіть набуття ядерної зброї у цьому випадку. Якщо ви не хочете нам давати парасольку, ми не можемо постійно бути під тиском ядерної держави, яка постійно маніпулює, розповідає, що от вона може там витягнути цю зброю і ту кудись накинути, закинути і таке інше. Ну, це так теж до роздумів. Нам цю карту так чи інакше прийдеться розігрувати, навіть якщо і не втілювати. І нам треба чекати часу, допоки Московія не буде колапсувати з утриманням санкцій. Це треба зараз виторгувати, щоб наші союзники, наші друзі, які є коло Трампа, навіть при консенсусі щодо тимчасового сценарію призупинки, нам не треба відпускати московитів у світовий ринок. І нехай Трамп дрілить нафту, будь ласка, як він хоче, нехай опускає ціну, нехай стратегічно Московія послабляється, починає колапсувати, і далі там нехай будуть такі процеси, які нам потрібні. Нехай вони дезінтегруються, і там будуть свої смути і таке інше. А їх і не може не бути, тому що імперські авторитарні режими, які існують на ресурсах дешевих, вони не стійкі. Вони просто не стійкі. І вони рано чи пізно сколапсуються. Тому нам треба допомога, нам треба, звісно, подальша модернізація. Як Фінляндія і Швеція, ми завжди маємо слідкувати за своїми збройними силами, за своїми ОПК. Я чого називаю Фінляндію і Швецію? Справа в тому, що ці країни, не дивлячись там на ліберальний золотий вік, коли всі там подумали, що можна не фінансувати свою армію, як там німці, наприклад, в 2000-х, треба було все одно фінансувати свою армію. Швеція і фіни це робили. І робили це постійно і ніколи не здавали в цих питаннях, тому що розуміли, коло кого вони живуть і що їм загрожує. Власне, нам, українцям, треба завжди бути готовими відновити свою територіальну цілісність, навіть у випадку, якщо якась буде пауза в цьому процесі. Наша війна не закінчується, наші стратегічні інтереси не завершуються, ми маємо відновити свої території рано чи пізно. Ось, тому будемо дивитися, які там гарантії безпеки вони хочуть дати. Треба розуміти, що без гарантій безпеки серйозних це все закінчиться знову-таки черговою війною. Трамп як несистемний політик піде, наприклад, його можуть боятися через те, що він різкий, може там якийсь томагавк десь пустити, ще щось. Але коли він піде, то все почнеться знову, якщо немає нормальних гарантій. І от українській владі це треба конкретно доносити. І загалом треба конкретно доносити краще до іншого, щоб тиснути на московитів зараз і тут, дати нам всі можливості і добити їх там до того стану, аби вони там вже відкотилися куди можуть. Щоб вони знали, що це все безповоротно, тому що вони вірили, що демократи слабкі, можна постійно тиснути, все буде добре. Трамп теж там каже про те, що підтримати, не підтримати, якщо прийде Трамп, ми домовимося, тож давайте тиснемо на Україну і воюємо. Якщо Московія зрозуміє, що Сполучені Штати Америки не відпустять цю ситуацію, вона почне здавати, почне йти на компроміси, і навіть мова буде не йти про цих захоплених 20% територій. Вони почнуть і ці території здавати. Інше, до речі, питання, а що ж там з Суджею? Що з частиною Курської області? Там теж буде цікаво патрулювання тих самих потенційно британців чи когось там. Це теж питання. До речі, важливо і правильно, і корисно, що наше командування змогло це питання створити, як явище, так? Оцим наступом, який вдався, слава Богу. Тож, дорогі друзі, будемо спостерігати далі, що буде там, про що домовляються, як домовляються, які будуть умови. Сподіваємося, що на позиціях, на важливих в Сполучених Штатах, коло Трампа, на інститутах оборонних, безпекових будуть наші хороші люди. До речі, в ЦРУ там іде людина, яка проти московитів активно виступає, теж непоганий чоловік. Тобто не можна сказати, що коло Трампа лише формуються ті групи, які виступають за там повну співпрацю з Московією і злиття України. Це не так є, і можна ще гарно попрацювати нам і нашим союзникам, аби посилити наші позиції. Тепер питання, які групи будуть впливати найбільше. Сподіваємося, що це будуть групи, які лояльні до України, розуміють всю складність цієї ситуації. Тож, дорогі друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, наш Telegram канал, буде посилання в описі до цього відео, і будемо слідкувати за цією ситуацією. Ну, раз вже британці, нехай британці, але найкращий варіант – це НАТО, це допомога Україні і тиск московитів настільки сильний, що вони зрозуміли, що інакшого не буде. І тоді вони будуть йти на повні компроміси. Це треба доносити. Сподіваємося, це будуть доносити і пояснювати американському керівництву і Трампу, зокрема. Такі справи. Дякую, що переглядали. До зустрічі.